Вітаю всіх, хто з Еспресо. Я Єва Мельник і редакція новин розповідає про основне на цю годину. Не відповідає дійсності. В Держприкордонслужбі спростували заяву російських пропагандистів про присутність ДРГ у селі Грем'яч на Чернігівщині. Насправді окупанти встановили триколор біля мосту через річку Судость. Однак його не переходили. В Держприкордонслужбі зазначили, що територія, де діяла диверсійна група, фактично відрізана річками, а через постійне підтоплення там неможливо облаштовувати належні фортифікаційні споруди. Росіяни вдарили по корабельному району Херсона. Травми дістав 49-річний чоловік, повідомив очільник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Також до двох збільшилася кількість постраждалих через обстріл Садового. А в Антонівці внаслідок атаки окупантів загинула одна жителька. Якісні шини для бездоріжжя потрібні екіпажам роти застосування безпілотних систем «Очі» 120-го окремого розвідувального полку. Наближається сезон дощів та снігу, а це означає, що в зоні активних бойових дій розмиває дороги. Незважаючи ні на що, наші захисники щодня знищують техніку та особовий склад ворога. Щоб безпечно добиратися на позиції та виїжджати з них, їм потрібні надійні колеса. Наша ціль – 500 тисяч гривень. Ви, глядачі «Еспресо», вже задонатили більше 172 тисяч. Дякую за кожну гривню і підтримайте, будь ласка, бійців будь-якою сумою, щоб зберегти життя пілотів БПЛА.
Бойова робота екіпажів підрозділу «Очі» – це набагато більше, ніж боєприпаси та дрон. Це цілий набір елементів забезпечення, без яких якісна та хоча б відносно безпечна робота є неможливими. Наразі існує гостра потреба у забезпеченні позашляховими автомобільними шинами. Долучайтеся до збору на шини для екіпажів підрозділу «Очі» та збережіть життя нашим побратимам.
Україна може відновити авіасполучення зі Львова вже наступного року. Про це виданню Reuters розповів старший партнер страхового брокера Marsh McLennan Кріспін Елісон. Він зазначив, що Київ вже близько року веде відповідні переговори з європейськими авіакомпаніями. Водночас Державіаслужба України в письмовому коментарі агентству повідомила, що розглядає можливість лише поетапного та обмеженого відкриття авіапростору за умови зниження ризиків та впровадження додаткових заходів безпеки. При цьому у відомстві не назвали жодних часових рамок.
Кім Чен Ин ухвалив рішення про масове виробництво дронів «Камікадзе» після військових випробувань 14 листопада. Повідомляє Корейське центральне інформаційне агентство. Під час польотів військові КНДР запускали безпілотники до Південної Кореї. Як пише Reuters, декілька годин об'єкти літали над Сеулом та над забороненою для польотів зоною навколо офісу президента країни. Двоє людей постраждали внаслідок автотрощі у Вінниці. За матеріалами слідства, на вулиці Київській 51-річний водій легковика виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з іншим авто. Поранення дістав винуватець аварії та його пасажирка, повідомили в обласній поліції. Експертиза підтвердила, що водії були тверезі. Нині правоохоронці з'ясовують обставини ДТП. У минулому актор театру та викладач, нині підполковник капеланської служби та письменник. Андрій Карпенко почав опікуватися військовослужбовцями від 2014 року. Продовжує це робити й сьогодні. Про службу, духовність, творчі плани та пошуки натхнення далі.
Не летять у садибу лелеки. Залишились далеко давно. Може бути, курли недалеко. Дзьобом пташка постукав в вікно. Не летять у розбомблені хати, і журавка не сяде в гніздо, бо до миру ще хоч недалеко, та бояться птахи все одно.
Його війна розпочалася в 2014-му і триває вже 10 років. Андрій Карпенко народився в місті Лебедин Сумської області, але все життя прожив у Дніпрі. Має фах актора, режисера, викладача, чим і займався, допоки нога ворога не ступила на українську землю.
Моя доля розкидана, але шлях війни, він досить довгий, і я радий, що він мене привів до Бога. Тому що покликання, як сказав один мудрий священик, не ти обираєш, а тебе обирають. І оцей шлях, він зараз конче потрібен військовослужбовцям. Це духовна підтримка військовослужбовців.
Андрій був на посаді офіцера з культурно-просвітницької діяльності та служби військового духовенства. Стояв біля витоків служби військового капеланства. А у вересні 2023 року й сам став капеланом. Від самого початку російського збройного нападу на Україну він поряд із воїнами, щоб підтримати та допомогти їм подолати психологічні виклики, з якими стикається кожен оборонець.
Нам всього лише 3 роки, але за ці 3 роки Військові капелани мають досить велике навантаження. Вони беруть і участь у соціальних проєктах, у волонтерській діяльності, у підтримці духовно-моральній підтримці бійців, це консультування з релігійних питань командирів військових підрозділів. Це досить велика і складна робота.
Вагоме значення в житті Андрія має творчість. Військовий капелан обожнює поезію. В його творчому доробку донедавна було дві поетичні збірки «Я живу в раю» та «Кохання, загартоване війною». У цьому ж місяці військовий письменник видав нову «Воюю, вірою, люблю».
Перша збірка поезії, вона була підтримана і таким волонтерським поштовхом. Я завдячую Людмилі, пані Людмилі Щербець, яка змонтувала мої вірші з роботами моєї фотовиставки. Це перша була книжка, яка називалася «Я живу в раю».
Ще одним захопленням Андрія стала фотографія. Від початку повномасштабного вторгнення він робить знімки на власний телефон. Одну з виставок «Стежкою до миру, дорогами війни» він привіз на літературно-мистецьку зустріч «Контекст війна», яка цьогоріч відбувається у столиці в форматі міні-резиденції за сприяння Міжнародного фонду відродження та Українського інституту книги в межах форуму «Віа Карпатія».
Діло в тому, що моя основна мета була показати очима військового те, що він бачить кожного дня. Це природа, так, це завжди кажуть жахи війни. І постійно звертаються до теми взривів, стрільби, але це не завжди так, тому що військова служба – це не тільки стрілянина, це великий пласт життя.
Андрій обожнює твори класиків української літератури, але тут же й зазначає, що якісне письмо можна знайти серед сучасних авторів. Тому радить молоді читати побільше книжок як відомих, так і менш популярних письменників.
Я б радив їм читати побільше і не тільки дивитися в TikTok, в Facebook, в YouTube, але й просто читати літературу. Будь-яку, побільше читати. І серед сучасної класики. Але ми що можемо говорити, яку сучасну класику? Надсучасну, то зараз от на нашому форумі зібрались поети, яких я нікого не знаю. Але кого б я хотів прочитати, тому що певною мірою вони пройшли тими ж стежками, що я.
Найбільше надбання українського народу військовий письменник вбачає в його спадщині, каже, тільки слово береже безсмертя української душі.
Війна триває, плине час, але дарма його не гаю. Пишу про те, що на душі. Пишу для тих, кого кохаю. Слава Україні! Разом переможемо!
Героям слава! На цю хвилину ось така інформація. Я кажу вам до зустрічі вже зовсім скоро. Ми, команда новин, працюємо. Ми стежимо за тим, що відбувається в Україні та й в світі. І в наступному випуску про важливе обов'язково розкажемо. А далі в етері «Еспресо» для вас працюватимуть мої колеги Марта Оліярник та Антін Борковський.